За взлітна смуга тут на даху у нас?
Це у нас блочна система кріплення під сонячні панельки. Вона встановлюється, якщо немає можливості в стропильній системі закручувати шпильки та робити профільну систему кріплення. Вона кріпиться до профлисту за допомогою закльопок. Під, під ці блочки клеїться бітумна лента, герметизується, засверлюється і, і фіксується блочок этими закльопками.
Така система дорожче стоїть, ніж обичні кріплення.
Я не можу сказати, не знаю. <laughs> Я, я по розценкам не шарю.
В общем, переваги цієї системи
Ця система більш зручніша, так як вона виставляється дуже легко. Виставляється контур, діагональки, і згідно фотополя. Та, і ще плюс в тому, що вона має три точки опори під панельку. Тут у нас буду, будуть два ряди по тридцять дев'ять панелей, ті ж самі.
п'ятсот вісімдесят ват, це значить, вони великогабаритні.
Три точки опори. Не буде, не буде цих провисань.
Угу. Звертайтесь до нас, побудуємо сонячну станцію і для вас.